Доброго всім дня, друзі! Ось сьогодні хочу показати вам і зняти відео про те, як я буду формувати кущ цієї гарної бегонії. Бегонія має назву Arabian Sunset. І ось я хочу цей кущик відрізати йому верхівки, щоб він не витягувався в висоту, а щоб він був гарним пишним кущем. Що я буду для цього робити, зараз я вам покажу. Краще це робити з зворотньої сторони. Все краще набагато десь тут буде видно. І як я буду це обрізати, зараз я вам покажу. І що подальше буду робити з цими обрезаними пагонами, теж вам покажу. Значить, що я роблю? Для того, щоб мій кущ був гарний, пишний, мені треба підрізати верхівки. Ось я беру інструмент, і що я роблю? Вибираю так, підрізаю верхівочки так, щоб було десь ось раз, два, три гарних таких розвілки. Ось зараз я ось так от зріжу цю гарну ветку. О, раз і зрізала. Так, зараз я її підніму, так як вона завалилася. Так, ось бачите, ось так ось я от ось зрізала. Дуже гарна ветка. І ця кейн-бегонія дуже гарно укоріняється в воді, якщо її поставити в воду. Вона дуже гарно нарощує коріння, дуже швидко. Десь за неділю в неї вже буде коріння, і її можна буде посадити. Коли вона підросте у посадженому вигляді і дасть вам Десь 3-4 нових листа. Точно так же можна підрізати у неї верхівку, щоб вона кущилася, щоб не росла вверх, а щоб росла в сторони. І вона буде мати гарний такий пишний кущик. Так, ось одну я відрізала. І зараз відріжу ще одну. Десь отак я її відріжу. О. Ось, бачите, ця гілка поменше буде. Ось така вона гарна. А перша буде побільше. Ось так ці дві гілочці я поставлю у воду. Вони швидко дадуть корінці, і я їх посажу. Я їх скоріше підсажу к цьому кущу. Ось к цьому кущу я їх підсажу. І у мене буде ще й пишніший кущ. Так що ось так. Дякую всім за просмотр.